Товар продали, а після цього не прибрали. У Хортицькому районі триває боротьба із порушниками благоустрою території лоткової торгівлі. Черговий рейд відбувся по вулиці Сорочинській, де підприємці, що мають дозвіл на реалізацію товарів, залишили після себе столи, стільці, коробки та намети. У муніципальній варті зазначають, після 8-ї вечора продавці зобов'язані прибирати свої торговельні місця. Та, на жаль, ці вимоги не завжди виконуються, що призводить до утворення сміттєзвалищ. Саме тому весь інвентар, що залишається на вулиці у недобросовісних торговців, вилучають та вивозять на полігон. Інспектори зауважили, таких порушників по місту чимало, а от у Хортицькому районі подібних випадків стає дедалі менше.
Не дивлячись на те, що люди мають дозвільні документи на торгівлю, ми все одно складаємо адміністративні протоколи стосовно засмічення території, проводимо роз'яснювальні бесіди з людьми. Бачимо велике покращення в Хортицькому районі. З самого початку було порівняно з іншими районами міста набагато гірше тут. Зараз вже покращилось, майже немає сміття.
Під час рейду по боротьбі з порушниками благоустрою елуашівці вивезли дві машини сміття загальною вагою у 2,5 тонни. Найбільш засміченими локаціями досі залишаються вулиці Ентузіастів, Рубана, Сорочинська та Героїв 93-ї бригади.
Ми звертаємось до відповідального, до підприємців, до бізнесу, щоб вони відповідально відносились до тих дозволів, які вони отримують при виконанні торгівлі. Хочу нагадати, що згідно дозволів, роботи дозволяються з 8 ранку до 20:00 і після себе вони нічого не повинні залишити. А те, що залишається, те, що відбувається за моєю спиною, це вже результат безвідповідального відношення, в першу чергу, до мешканців і до своєї підприємської діяльності.